Давайте поговоримо про плей-офф, це важливо. Е, значить, команди, які зустрічаються в чвертьфіналах. Team Spirit проти Team Falcons, е, TheMongolZ проти Vitality, MOUZ проти FaZe Clan і Natus Vincere проти Furia. Це най... Ну, у Navi найскладніший суперник. Не знаю, я не вірю в те, що Navi виграють Furia. Може відбутись магія? Може відбутись. Але Furia, ну просто вона, от знаєте, ну немає, от, е, мабуть, найсильніший, найцікавіший фінал був би Furia проти Vitality. Але тут уже не знаю, тут, знаєте, тут якби така щільна і взагалі дуже класний плей-офф. Зверніть увагу, немає випадкових команд. Тобто тут е, з топ десять світу топ вісім команд. Тобто немає, взагалі немає андердога як такого. І тут кожна команда може виграти в кожної. Ну дивіться, Falcons можуть виграти в Спірітів? Можуть. А, від, е, TheMongolZ можуть виграти в Vitality? Можуть. Ну, беремо просто потенційно, хто де андердог, да, і оцінюємо. FaZe Clan можуть виграти у MOUZ? Можуть. Navi можуть виграти у Furia? Не знаю. А ви мені скажіть в коментарях, напишіть, як ви гадаєте, можуть Navi виграти?